Весна до Івано-Франківська завітала із квітами та посмішками. На кілька хвилин центральну вулицю міста активісти молодіжного виконкому перетворили на барвисту оранжерею. Щоправда, головний весняний атрибут – понад дві сотні тюльпанів не справжні, а вручну виготовлені із паперу, аби сувенір містив у собі частинку душі. Місце, де вітали перехожих, також обрали не випадково. Коване дерево щастя вже давно стало для мешканців міста символом радості, яку, власне, нині і дарували.
Хоча весни такої у нас немає зараз на вулицях, але все ж таки календарна весна в нас наступила, хотіли подарувати їм радість. Представники молодіжного міськвиконкому вклали всю душу в ці тюльпанчики і цим хотіли їм подарувати ту ніжність, то тепло сердець, які вони вклали в цю роботу. У нас сьогодні є весна, у нас сьогодні є зима, тобто весна з зимою зустрілися і будуть дарувати радість нашим мешканцям міста.
Паперові презенти івано-франківці приймали охоче. Кажуть, така випадкова радість – гарна нагода відволіктися від буденних клопотів та турбот. А ще вдале нагадування: настала найромантичніша пора року.
Сьогодні перший день весни, і мені дуже приємно, що мені подарували такий, а, такий прекрасний цвіточок. Мені дуже <laughs> тепло і душевно. Так.
Ясна річ, поставлю собі на пам'ять і буду своїм е, внукам і правнукам говорити, що ось у перший день весни мене така дуже гарна дівчина поцілувала. Це класно, що це надзвичайно, особливо в такий гарний сонячний день, що це е, креативно.
Барвисті квіти у середмісті, обіцяють організатори акції, роздавали не востаннє. Уже невдовзі не менш креативно та оригінально молодь знову вітатиме перехожих. Щоправда, тепер виключно жінок. Наступне дійство активісти молодіжного виконкому проведуть восьмого березня.